Веле Штилвелд та Ігор Сокіл. Сибірські кети прийшли із зірок. Графіка від штучного інтелекту. Представники людського роду мали та мають об'єктивні етнічні відмінності. Існує близько дві тисячі етносів та близько п'ять тисяч мов з основними діалектами. Мова, як засіб передачі, він ще й знаряддя думки. В одних мовах є поняття, яких немає в інших. Народи сприймають дійсність і висловлюють своє ставлення до неї по-різному. Є народи-загадки, як, наприклад, кети в Росії, баски в Іспанії, айни в Японії, буріші в Афганістані. Ті ж японці не мають генетичних мовних паралелей у світовій цивілізації. Стежка мисливця кету народності, що населяє нині Туруханський район Красноярського краю, на початку ікс ікс століття вимірювалася за сезон триста кілометрами, за які далі ніхто з кетів жодного разу не заходив. Їхня мова остяцька мова відноситься до єнісейської групи палеоазійських мов. Сьогоднішні кети мають свою писемність з урахуванням російського алфавіту. Кети, вони ж єнісейські остяки, єнісейці – народ, що живе за середньою та нижньою течією Єнісея. Це рідкісна зникаюча маленька сибірська народність, ймовірно, віддалені нащадки червоношкірих канадських індіанців або далеких інопланетних прибульців. Сьогодні їх трохи більше, ніж одна тисяча осіб. У національному кетському селі Келлог живе двісті сімдесят жителів. За твердженням сучасних християнських місіонерів, кети – безбожники. Всі кети вірять у шаманізм і не виключено, що вони приносять жертви, задобрюють дух тайги. Кети пізнають духовний світ через шаманство. Це тільки світ дикої земної природи, який завдав їм, кетам, безмірне зло, оскільки вони не змогли повернутися на зірки, вони не мають доброго світу. І тому кети постійно змушені облажувати своїх місцевих божків. Місіонери помітили, що кожен другий кет ніби бачить якісь видіння у тайзі, чує якісь голоси на полюванні, усі бачать якогось білого оленя. Вони ще пам'ятають і розповідають про шамани та камланію. Кети зберігають цілі колекції шаманського приладдя. Виявляється, шаман вдягає він тридцять кілограмів всяких мідних магічних ритуальних речей, а спорядженні кетських шаманів виявлено фігурки інопланетних істот, космонавтів, прибульців. Шаманов уже років десять як немає, але вплив шаманізму є, прокляття кетських ідолів досі залишилося у тайзі. Друге прокляття, пов'язане із шаманізмом, це алкоголь. Кетам категорично не можна вживати спиртне. Вони інший організм, не має похмільного синдрому. Дуже часто тридцятирічні кети помирають від перепою. Тому адміністрація забороняє ввозити в національні села горілку. Але якщо навіть немає горілки в магазинах, тобто крапки, де її можна купити, льотчики потай постачають у національні села спиртне. Місіонерам розповідали, що коли йшов сезон полювання на соболя, то звіролов могли пропити по вісімнадцять мільйонів старих дономінаційних російських рублів. Одна злодія, та ще й стріляють, коли нап'ються. І взагалі вони алкоголіки, непорядні люди і дуже погані батьки, говорять про них сусіди. Але в Сибіру п'ють все.
Наприклад, один з них, купець синебоїв, траплялося в хмелю, відкривши пальбу на всі боки, несамовито кричав: «Заради Різдва Христового одну кулю в лоба, іншу в дупу». Все саме так і було, православні. Був один кет, який говорив із натхненням: «У мене ще від діда залишився свій ідол». Песимісти малих народностей кажуть місіонерам: ось ви приїхали, побули і поїхали і все. А народ як жив тут, так і житиме, як пив, так і питиме, як вірив своїм богам, так і віритиме. І все таки, чи злодії? Кетські родові тотеми – це фігурки предків, що зійшли з зірок, вони ж з міді на шаманському одязі. До кетської червоношкірості дослідники додають майже європейські риси обличчя, вони чують голоси, бачать бачення, миттєво та влучно стріляють, ідеальні астронавти минулого. Навіщо вони прибули на Землю і чому були змушені залишатися досі на планеті в дикому стані і чи не з ними назустріч в тисяча дев'ятсот вісім летів зоряний корабель, що спалахнув в атмосфері тунгуським метеоритом? Які ще таємниці зберігають ці, з дозволу сказати, наздоганяння Сибіру у своїй колективній підсвідомості, яку досі намагаються трансформувати новітні цивілізатори від усіляких місіонерів до продавців алкоголю. Природне середовище не сприяло розмноженню та концентрації населення, тому не виникали міста. Не було міст, не зароджувалися ремесла. Не було ремесел, не з'являлися нові знаряддя праці, а старі з зоряних доріг були забиті за непридатністю на землі. Не було нових земних знарядь праці, не з'являлася можливість для того, щоб на менших територіях могло прогодуватися більше людей. Через війну формувалися стійкі моделі економічного поведінки, супутні ідеології шаманізму. Ситуація відтворювалася з віку у століття, з тисячоліття до тисячоліття. Вирватися із цього хибного кола можна було, перейшовши від задоволення потреб експлуатацією поверхні займаної території до експлуатації її надр, тобто перейшовши від ектоцентризму до геоцентризму, чого в умовах вічної мерзлоти не могло статися. Нащадки прибульців зі зірок таки залишилися маячити на тому місці, на якому зазнав аварії їх зореліт, пам'ять про який забулася, і тільки духи пам'яті бредуть за дикими нащадками, що спилися в майбутнє, де, можливо, їм буде повернуто зоряна, що належить їм, пам'ять. Як тільки кореспондент Сибірського відділення Європейського дайджесту Європа Обзервер Велеш Вонс зібрався вийти з задушливого приміщення ще до потопного напівпідвального кафе, де йому в спину тицнулося щось тверде та округле. За плечима Вонса була служба в мілітарному супроводі всіляких воєн, і тому він не мав сумнівів. Щось могло бути лише дулом стовбура, мабуть, обрізного, як у моджахедів. Безбарвний голос прошелестів за спиною: це твій матеріал, єнісейські кети прийшли зі зірок. Так коротко відповів кореспондент, і трохи помовчавши, додав: хіба це злочин? Ворушили батонами творець дутих сенсацій, щоб без зайвих рухів не то зробиш кулю між п'ятим і шостим шийними хребцями і відправишся до зірок без будь-яких мук прибув.
Пожив. Велеш розумів, що з Громилою сперечатися марно. Його, як майже будь-якого журналіста, кілька разів були у підворіттях персонажі кореспонденцій, якщо він затримувався за місцем проведення журналістського розслідування більш ніж на добу після виходу публікації. Або самі антигерої, або їх віддані шістки. Цього разу, очевидно, він пройшов комусь дорогу і, схоже, всерйоз. Хоча сама стаття була науково-популярного змісту, де не було ні політики, ні комерції, не просто якихось дешевих, але гучних гешефтів. Сам він ніколи не брався за подібні замовлення, тому що не любив подібних наслідків. А коли й траплялося брати участь у деяких журналістських розслідуваннях, то він завжди відстоював свою точку зору, відмінну від тих, хто замовляв те чи інше розбирання. Сам по собі чоловік старий шкарпетки, він повільно пересувався вулицями цього заштатного містечка в Красноярському краї з лише думкою. Ес те північ – це тобі не схід і навіть не Кавказ. Зате тут набагато більше холодного розрахунку. На те він і північ. Зрештою машина зупинилася. Він пройшов кроків під конвоєм тісним внутрішнім двором, потім спуск по шести сходах у цокольний поверх у холодну камеру. Тут за гурт збитим дерев'яним столом сидів чоловік у сірому піджаку твідів, весь вигляд якого ніби був втіленням сірості. Побачивши такого опариша, відвернешся і відразу забудеш, але заглянув його інші порожні очі, він побачив у них холодну сталеву ненависть. Потім тіло Вонса тіло пронизало пекельна біль. Не інакше як електрошокер, встиг здогадатися, перш ніж знову його свідомість відключилася. Він не усвідомлював, скільки пробув у відключці, зате відразу почув погрозу, що виходила з того ж сірого піджак. То про що була стаття? Можу тільки вкотре викласти її бриф від мого головного редактора, а більше додати мені нічого. Так ось у чому тут прикол. Досі вважалося, що тільки боги відвідували нас у давні часи, передусім боги стародавнього Єгипту, їх нерозумні онуки в давній Месопотамії, але ніхто й ніколи не говорила про те, що зі зе ве ка зе ел до нас прибували цілі давні племена, такі як кети. Так ось мова кетів не має спорідненості з жодною з відомих мов світу. До того ж вони не належать монголоїдній расі та за одними ознаками нагадує європейцями, за іншими індіанцями. Це наштовхує на думку, що їхня батьківщина не Сибір. Будь-який антрополог погодиться із цим. Тоді де вона їхнього ойкумена? Вони прийшли до нас із зірок. Настала тяжка мовчанка. Нарешті сірий піджак вибухнув тирадою. І тому твоя писанина не така небезпечна. Зараз ти отримаєш факти. Але попереджаю, якщо вони будуть оприлюднені хоч десь, це буде твоє останнє знання, здобуте тобою в житті. Внесіть священний диск. Крізь затуманену свідомість, ніби під гіпнозом, Вонс спостерігав сцену крахами зоряного літаючого апарату. Вона спливала з диска, який просто лежав перед сірим піджаком на столі.
Проте істоти явно перевершували землян технологіях і схожі людей, що обігнали на десятки тисяч земних років, тут на землі у вигляді катаклізмів поступово втратили колишню свою могутність і змушені були погодитися на відмову від статусу тутешніх земних богів, оскільки впали в первісний стан, в який іноді впадає люди з інопланетних світів, і лише численні обрані жерці зберегли їх справжні знання про далеку прабатьківщину, втрачені назавжди, оскільки відкрити істину темні часи означало б знайти себе на вірну загибель. Ось чому ця скритність, зведена предками кетів в основний життєвий принцип, збереглася в племені до цього дня. А тепер пішов геть. У раптово чисто по-бандитськи вирішив долю журналіста все той же сірий піджак. Вже під вулицею провінційного сибірського містечка Вонс, що продувається крижаним вітром, вирішив усе забути. Я ж таки не самогубець, спробував виправдати він себе і згадав про те, як все починалося.